Що я вам ще покажу? Це залишки розкоші. Пальто мого улюбленого бренду Сох. Воно, звичайно, не буде дуже пасувати до мого низу, до комбінезону, тому що в клітку, але я мушу вам його поміряти, показати. Ви собі так уявіть, що в мене щось однотонне під низом, але я вам мушу розповісти про нього. Рукав три четверті. От, власне, цей бренд шиє на високий ріст. Є пасочок у комплекті, у складничку в нас вовна і поліестер, 90% вовни. Така крупна клітка, але разом з тим він є дуже-дуже базовий. Що класного у пальто бренду Сох? Дуже спущений рукав, і його можна носити з об'ємним спортивним одягом. Тобто, якщо у вас щось тут є об'ємне, воно буде дуже круто, круто навіть з піджаками. Два ряда гудзиків. Ось тут у нас є пасочок, який можна затягувати. Ще раз повторю, що це є на високий ріст. Ціна цього пальто 7650. Розміра, які є в шоурумі, S, M, ні, S, M, L і XL. Есочки вже немає, ми її відразу продали. На мені L, може бути і XL на мене, тобто немає абсолютного значення, який я розмір одягну, що той, що той буде виглядати дуже круто. Будь ласка, приходьте, замовляйте. Залишилося їх три розміри. Повторів їх точно не буде, цієї тканинки нема. Або ж ми вам відправимо на примірку, якщо вас цікавить ця моделька.